Добрий день, еврібаді. Ну що, закінчився сезон, почався новий сезон. У мене є для вас декілька цікавих новин. Перше, це те, що я пішов зі збірної Саудівської Аравії Олімпійської. І як ви думаєте, куди? Можете бачити Кот-д'Івуар, але ні, я пішов не в Кот-д'Івуар. Як я вам і показував, я пішов в збірну Куби, де я пропрацював недовго, буквально декілька місяців. Навіть покажу вам, як я грав. Там, здається, тільки в мене товариські були матчі. Так, а це 4 матчі я провів, 4 товариських матчі, жодного м'яча не пропустив. І я побачив. Навіть ні, я провів лише 2 матчі, ці Багами і Вірджинські острови. Так. Потім, коли я обирав склад на товариські матчі проти Фіджі та Непалу, я зайшов в біржу праці і побачив там таку вакансію, як Кот-д'Івуар. Мене вона не дуже зацікавила, але я зрозумів, що зараз проходить чемпіонат світу, Кот-д'Івуар така сильна збірна, я подумав, вони що, не вийшли. Як так, заходжу вже до Кот-д'Івуару. Ну, я думаю, ну як так, це збірна Кот-д'Івуару не вийшла на чемпіонат світу. Заходжу, а ні, вони вийшли на чемпіонат світу. А там до нього залишилось буквально 2 тижні, там вже і склад був оголошений. Я й кинув резюме, думаю, чому ні, що я втрачаю, і мене взяли. Зарплатня там та сама, що і у збірної Куби насправді, але це чемпіонат світу. Я провів товариські матчі одразу. Десь 23 числа був товариський матч. А я виходить, приєднався, дивіться, до Кот-д'Івуару 31 травня. За 3 дня до першого матчу, ось до товариського матчу, я приєднався до збірної. Провів товариський матч з Данією вдома, з США провели товариський матч вдома. Ну так, собі трохи награли склад, потрапили ми на чемпіонат світу, грали в групи проти ОАЄ, Уругваю і Португалії. Склад доволі таки у нас був непоганий, бойовий, чого був, він і зараз таки є. Програв лише раз Португалії, вийшов з другого місця, потрапляю в першому раунді на Колумбію, ледь додатковий час їх пройшов, був тяжкий матч. Далі мені щастить з жеребкуванням, я в 1/8 потрапляю на Єгипет, я їх там розгромив. Далі в четвертьфіналі я потрапляю знову ж таки не на над якогось там сильного суперника, на Португалію, я їх 5-4 перемагаю. І ось зараз в півфіналі можна сказати, що мені теж пощастило, бо тут я потрапив на Голландію до півфіналу. Могла бути Франція чи Іспанія, і мені потрапила Голландія. Ну це найслабкіший суперник з цих трьох. Якщо перемагаємо, будемо грати проти Франції в фіналі. Якщо програємо, будемо грати за бронзу проти Іспанії. Це зараз той момент, коли Перемогти Голландію і отримати як мінімум срібло легше, ніж потім отримати бронзу в Іспанії. Тобто, якщо ми зараз переможемо, легше зараз перемогти, легше зараз отримати срібло, ніж потім отримати бронзу. Зіграємо зараз з вами два матчі. Вніс я декілька коректив. Гратимемо таким складом. Моя звичайна тактика 5-2-3 тікі-така. Поїхали грати матч. Тут нічого такого не змінюється. Переходимо, півфінал. Можливо, вже скоро буде якийсь серйозний трофей. Та навіть бронзові медалі на чемпіонаті світу — це вже ого-го. Нам просто потрібно не два матчі програти. Не сподіваюся, що ми переможемо Голландію. І вже буде хоч щось. No name, а що в Голландії? Та Ніка Майнер, Де Йонг, гравці справжні. Або вони підгрузилися обличчя, або не знаю, чому там тільки що не було облич. Мало ж наче все бути. Розпочали матч, граємо ми на Mercedes-Benz Арені. Чемпіонат світу проходить в США, в Канаді, Мексиці. Мені здалося, що на воротах Біловар, Бійов. Наш момент. Хаві, Біловар. А що це за стадіон? Місто Атланта на 73 тисячі, ого, величезний стадіон, футбольний клуб Атланта Юнайтед. Хто суддя на чемпіонаті світу? Не встиг. Гол! 1-0, ми виходимо. Що не зараховує? Макартур Сіміон. Англієць якийсь чи що. Зараховуй давай гол, все було чесно. Не зарахував. Де тут? Сіміон це мікронезець. Півфінал чемпіонату світу судить мікронезець. Він жодного матчу в кар'єрі не судив. Матчів нуль. І йому дали півфінал судити. Зрозуміло, що він мої голи зараз не зараховує. Ну, але як бачите, ми домінуємо, ми пресингуємо, ми сильніше граємо за Голландію. Я в першому таймі завжди так граю краще, а потім якось трохи здуваюсь в другому таймі. Але зараз, схоже, момент голландців і Фофана сейве. Пусті чомусь трибуни. 71 тисяча вболівальників присутня на стадіоні. Ну так, це, звісно, не УПЛ, гол 1-0. А давай цей тепер не зараховує. Ні, цей зараховує. Вірджил забиває. Неприємно. Бо ж говорю, проти Іспанії якось грати не хочеться. Таки, коли дійшов аж до півфіналу, хотілося б хоча б бронзу отримати.
Ну, хоча б щось. Кесьє. Склад у нас дуже топовий насправді. Два гравці там без команди в стартовому складі. Я намагався їх покликати, але вони говорять: ні, ти що, Ворсклу, ти. Це ж дно. Провів там декілька трансферів, я їх пізніше вам покажу. Після фіналу вже. Ну, або після матчу за третього місця, тут так складеться. Хто тут з гравців у мене сильніший? Ну, зрозуміло, що найсильніше це Кесьє. 100 матчів за збірну Кот-д'Івуару. Він на фрі. А ще на фрі, здається, Канате. Ні, не Канате. Ну, Канате теж топовий. Ще хтось був на фрі. Бо пізніше теж можу показати, хто там був на фрі. Чистий був відбір. Голландці там щось хотіли показати, доказати, але ні. Поперечина нас рятує, але поза грою був гравець Голландії. Програємо мінімально, таке 1-0. Голландці провели заміни, я поки не буду сильно спішити. Проведу, але трохи пізніше. Бо ми цілком то граємо краще, я вам скажу. Хоча за XG Голландія попереду, але як так дивитись матч, то ми краще було за голландців. Що це було? Апері потрібно замінювати. Ні, чи на жовтій. Добре, давайте Апері замінимо на Конана. Канати замінимо на Айдінгра. І Кесьє на Сека Фофана. Фофана, Фофана, Фофана. Ну і все. Три Фофана в мене є. Всі три зараз на полі. 30 хвилин у нас залишається. Сподіваюсь, що зможемо ми забити. Та що в тебе 2-0? Не зараз о. Зараз суддя не зарахує, так би мовити, буде 1-1. Буде тоді чесно. Так, добре. Ну, 1-1 я маю на увазі за незарахованими голами. Давайте далі ще проведемо заміни. Не дуже добре грає Сангаре. То таке щось. Віка, цього краще в захист я його випустив би. О! Тебе виставлю. І отак. Я так розумію, в мене більше не буде замін.
Давайте, хлопці, старайтесь. Виривайте додатковий час, не знаю, як хочете, там, зубами. Ну. Та що тебе? Зараз момент, давай, давай, давай. 20 хвилин. Що це? На як так? Кутовий лише. Фугіні. Чи як там його навіс? Зрозуміло. В мене немає більше замін. Правильно. Угу. Неприємно. Ну, якщо буде додатковий час, то можливо буде там ще одна заміна, ну має бути. Давайте в атаку підемо. Ну що тебе? Якщо зараз не забивають, то я говорю, щоб старалися. Не забивають. Старайтесь, хлопці. 10 хвилин залишається. В надатаку пішли. Так, не дуже щось склалось. Ну добре, будемо грати за третє місце проти Іспанії. Гармидер влаштували в роздягальні в Аталанті. А Голландія буде з французами грати в фіналі чемпіонату світу. Ну тоді я до вас повернусь вже перед матчем за третє місце. Ну що, ось і настав день фіналу, точніше день матчу за третє місце. Граємо проти Іспанії. Давайте подивимось, на якому стадіоні це відбувається. Це цікавий такий момент. Граємо ми в Мексиці, між іншим, на Естадіо ББВА. Це стадіон футбольного клубу Монтеррей на 52 тисячі, непогано. А до цього ми грали в Mercedes-Benz Stadium в Аталанті. А проти Португалії я грав на ATT Stadium в Далласі, це в Техасі, недалеко від Мексики. З Єгиптом я грав на Естадіо Акрон, це не той Акрон, це, до речі, теж Мексика. Це футбольний стадіон клубів Чівас і Тапатіо. З Колумбією грав на Софі Стадіум. Інглвуд, не знаю де це, 70 тисяч, це величезний стадіон. КА, ну десь в Каліфорнії, це десь поблизу Лос-Анджелеса чи Сан-Франциско, я так розумію. А! Як, що тут було написано зараз? КА, напевно, Сан-Франциско. Ні, КА це Каліфорнія. С.
Ну, Сан-Дієго, якесь щось там в духі. Проти Португалії грали в MetLife Stadium, це Іст Резерфорд, поняття не маю, де це. З Уругваєм грали на цьому ж стадіоні, і з США, ну ми всю групу грали на цьому стадіоні. Добре, останній матч у нас в Мексиці і в Канаді ми не грали взагалі, виходить. Граємо ми таким складом, Кесьє без контракту. І я подивився, хто був без контракту. Без контракту був Фофана. Один з Фофана. Не цей. Ну, який з Фофана був без контракту? Здається, той, що грає в Апорці. А в Апорці грає... Так, неважливо. Пам'ятаю, що було два івуарійця без контракту, один таке і ще інший якийсь був. Так, бачимо багато замін у складі. Роздягальня. Ну, навіть четверте місце — це дуже велике досягнення для нас, але ми таким чином не отримаємо ніякого там титулу, ніякої медалі, ніякого звання. Тому хотілося б... О, Тарас Григорович Шевченко. Гарно. Це я розумію. Але хотілося б хоча б бронзу отримати. Хоча б якось увійти, запам'ятатися. 52 тисячі вболівальників, майже повний стадіон. А чому майже повний? Повний стадіон. Бачимо ще багато івуарійців. Хоча я не думаю, що це насправді івуарійці. Я не знаю, хто там міг з Кот-д'Івуар приїхати вболівати в Мексику. А ми тим часом виходимо вперед в матчі з Іспанією. Ликують трибуни. Ну ні, вони навіть світлошкірі, то не івуарійці. Можливо, якісь мексиканці вболівають за Кот-д'Івуар, не знаю. Максвелл Корнет. Такий цікавий у нас є нападник. А забив Ангело Фульгіні, 29-річний. Не так і багато насправді він грав за збірну Кот-д'Івуару. Треть матчу минула, в Іспанії є травма, зламали їм Ніко Вільямса. Сильний, дуже сильний гравець. Сила, Фофана, Агбаду, Фофана, Агбаду, Кесьє, Канате, Канате пішов, Канате не забиває. Цікаво, хто суддя. Зараз знову подивлюсь суддю, знаю, знову якийсь там буде монгол чи туркмен. Я думав, там якісь судді таких сильних націй будуть судити, типу там, ну, американці хоча б ті самі. Якщо не американці, то там, не знаю, німці, французи, типу того. А нас раз мікронезієць судив, раз нас судив, хто там східнотиморець, щось типу того. Зараз я зайду, там, напевно, буде якийсь житель острова Пасхи нас судити.
Після цього моменту, до речі, подивимось, бо цікаво. Момент іспанців, гол. Зрівнюють іспанці рахунок. 1-1 становиться. Тепер лакують іспанці. Одубер. Арубієць, ну я ж говорив, матч за третє місце судить арубієць. Ну а чому б і ні? Альваро Мората біжить. Біжить. І досі біжить, ніхто його не зупиняє. Невже іспанці вдруге заб'ють наприкінці першого тайму? Ні, сейве Фофана. Фофана сейве, Марко Асенсіо подає кутовий навіс. Загаду. Виніс. Так, наш момент. Вже додатковий час першого тайму. Таке щось було. Тяжко це назвати моментом. Потрібно робити заміни, воротар добре у нас грає. Заміняти потрібно, як я бачу, буде правого захисника і опорника, чи правий захисник гол забив, але він навіть забитим голом на 6,8 грає, тобто так взагалі грав просто жахливо. Ще й на жовтій, це його потрібно заміняти 100%. Щоб тебе! Не зараховуй, бо це срака якась буде пропустити два голи поспіль в кінці першого тайму. Давай, арубієць. А, зарахував. Купили, зрозуміло. Ніхто не хоче, щоб африканська збірна була в топ-3 на чемпіонаті світу, і оце починають. Не зараховуємо, ще там щось. Знову іспанці. Кутовий Педро Поро. Давайте робити заміни. Це не діло. Правого захисника замінюю на Сігно. Центрального захисника на Діаманде. Опорника на Сангаре і лівого захисника на Конана. І в мене ще одна заміна залишиться. Я освіжив наші фланги, освіжив опорку, освіжив захист. Тому непогано. Остання заміна це, напевно, заміні форварда. Каната замінила, трохи пізніше, там хоча б ближче ще до 70-ї хвилини. Бо зараз заміню, як травмується, хтось і срака буде. Нам потрібно забивати хоча б один, щоб виходити хоча б в додатковий тайм, додатковий період. Канате. Гол Канате! Там Педрі щось помилився і Каната забиває. Це там чисто Педрі привіз гол. Гол там все було чесно. Хай суддя тут. Що? Ну це купили суддю. Це я зараз після матчу буду скаржити, що суддя дно суддю намила. Спочатку не зарахував, спочатку навпаки, спочатку їм зарахував гол, якого не було. Потім нам не зарахував повністю чистий гол. Якщо там Канада там в носі колупався, а в нього забрали м'яч та забили, це не значить, що це було нечесно. Це значить, що Каната лох.
Ех, хлопці, давайте в атаку. І старайтесь. Пішли в атаку так. От тепер зараз не зараховуй. Канат. От тоді не зарахував канат, і зараз не зараховуй. Зрозуміло все. Каната йде, для нього чемпіонат світу закінчився. Гітлер вийшов. Себастьян Гітлер. Ерік. Педро Педро. Як легендарні пісні. Ну, два гола ми навряд чи зараз заб'ємо за 10 хвилин, звісно. Особливо враховуючи, що наші захисники тут взагалі вже, ну як так? Я хотів казати, нічого не роблять, а ні, вони роблять, вони нападників суперника в свої штрафні збивають. Ні, ну це матч куплений, це одразу видно. Пенальті ставляться, їхні голи зараховуються, наші не зараховуються, ну все зрозуміло. Скільки коштує арубійця купити? Ну, всю Арубу можна купити, там за одну зарплатню Асенсіо може всю Арубу купити собі. Конан. Гол. Гітлер. Я не дарма Гітлера випустив. Ну, два гола. Два гола, вони вже не заб'ють. 5 хвилин залишилось, зрозуміло. Ну що, це був неймовірний чемпіонат світу, насправді, для Кот-д'Івуару. Четверте місце хлопці взяли. Дуже топово, нічого я їм не можу сказати, ні в чим їх тут не упрекнути. Шикарно просто провели. Давайте разом підемо зараз на прес-конференцію. Я хочу, щоб всі бачили, що я зараз скажу, що суддя лох. Як це програти матч, на результат якого явно вплинуло погане суддівство? Ну одразу перше запитання, навіть всі бачили, весь світ бачив, що суддя дно. Ось, єдина причина, чому програла, це погане суддівство, так і є. Ми знову побачили ситуацію, коли система ВАР змінила рішення головного арбітра. Що ви думаєте про це? Ми повинні позбутися ВАР. Що, все? Мало, мало, я б ще поскаржився б. Так, ну що, фінал з чемпіонату світу. Зараз Голландія грає проти Франції. Давайте чисто заради цікавинки подивимось, хто переможе. Голландія перемагає. Голландія чемпіон світу. На другому місці Франція, на третьому виходить місці Іспанія. Ще не підтягнулись результати.
Оновлення свого рейтингу Кот-д'Івуар піднявся на 5, займає 16 місце. Коли я прийшов, вони були 32, не знаю, як вони піднялись на 5. Збірна Франції взяла перше місце. Найуспішніший Узбекистан. Як вам таке? А куди Узбекистан дійшов? Узбекистан в групі грав з Марокко, програв, переміг Хорватію, переміг Польщу, вийшов на Україну, пройшов Україну і лише в додатковий час від США відлетів. Отак і ось Узбекистан. Нічого собі. На кому? На 34-му місці, та це топ. Це топ-команда. Невдахи головні Польщі, найкращий матч Хорватія-Польща 2-2. Більш нічого такого цікавого немає. Так, а вся країна захоплюється вами. Шикарно, мене все влаштовує. Досягли на півфіналу. Досягли півфіналу, взяли четверте місце. Ну а зараз давайте підбивати підсумки того, як минув попередній сезон та як іде на теперішній сезон. Дивіться, в попередньому сезоні я взяв друге місце, на 6 очок відстав від Шахтаря, на 15 очок відірвався від Динамо. Дуже важко грати з Шахтарем. Ми тут майже не робили осічок, 25 перемог з 30. І все одно у нас друге місце, я 6 очок відрив. Програли Шахтарю раз, ще програли ЛНЗ, Дніпру і Колосу, і одна нічия була з Металістом. А Шахтар ми в матчі відповіді перемагали 3-1, і вони нас 3-1 перемагали. Ще Шахтар програвав Колосу, раз нічию грав з Дніпром. Ну, вилетів Інгулець Металіста Верес, то таке не дуже собі цікаво. А ще в минулому сезоні ми перемогли Кубок в фіналі 6-0 здолали Олександрію, в півфіналі 5-0 Динамо, в четвертьфіналі 4-0 Дніпро. Ну, просто в суху проходимо. Чим далі, тим кращий результат. Перед цим 3-1 перемагали, друзі, 3-1, 4-0, 5-0, 6-0. Шикарно. Весняна частина теж шикарна, були лише перемоги. Ну, у мене склад вже награний, склад топовий. За складом грає такою самою тактикою, але є декілька нових гравців. Це Дівкович Марко, отакий ось, доволі таки топовий на фрі, прийшов з Брондбю. Непоганий. Далі в опорці в мене залишились всі ті самі Лорбер, Мактоміней. Справа в мене тепер грає Ян Куото, той, що з Жирона, той, що з Манчестер Сіті. Теж прийшов до мене на фрі. Не скажу, що якийсь надто топовий, але краще, ніж був в мене Микита Кравченко. І в центрі захисту в мене тепер грає Рис Вільямс, той, що з Норвіча, непоганий, теж дуже дорогий. І ще до мене прийшов Луїс Феліпе, отакий взагалі, ну це топ. З ним нічого не можна сказати. Одна гра за збірну Італії, теж прийшов на фрі, перед цим він був в Аль-Ітіхаді. Вивалим йому просто величезну зарплатню, я хотів його підписати ще До закінчення контракту, ну, як за 6 місяців, але він там просив нереально якісь там 80 тисяч, 90 тисяч. Тут 1 липня я йому говорю, давай контракт, а він мені такий, ну добре, 29 ось. Він там просив більше, я там торгувався на 29, там купу бонусів. Ще з таких цікавих трансферів, що відбулося, це те, що я продав Дані Моту в Інтер за 23 мільйони. Що тут сказати? Пройшов безкоштовно 24 матчі, 16 плюс 11, на 7,82 зіграв, і пішов через сезон на 23 мільйони. Топовий трансфер. Шикарно просто. Ще може піти Піхальонок в Лас Пальмас за 17,25, але він же старий, тому я повністю буду щасливий, якщо я його продам. Він зірковий гравець, звичайно, 29 матчів, 7 плюс 5 в апорті, це топово. Але він старий і майже 20 мільйонів це теж топово. 32 мільйони зараз у нас на балансі, грошей повно, 15 мільйонів трансферний бюджет, можливо, когось ще придбаю, не знаю, подивимось. Якщо когось придбаю, це буде в наступному сезоні, в наступній серії. І за розкладом виходить, ми вийшли в Лігу Чемпіонів, граємо проти Штурм Грац, якраз я буду грати проти них через 2 дні, ну а це вже теж буде в наступній серії. А ще у нас буде Суперкубок, теж, можливо, скоро буде титул. Виходить, зараз я отримав лише 2 титули. Це чемпіон Олімпійських ігор в Азії і це Кубок України. А якщо зайти в профіль, то, мабуть, тільки це і підтягнеться в мене. А ще я менеджер сезону. До речі, репутація в мене вже 60%. І Кубок переможці, Ю-23 Asian Cup переможці, ну і все так. І третє це те, що ось переможець сезону, менеджер сезону. Сюди так, 2 трофеї, одна основна нагорода, все. Ну що ж, тоді на цьому все. Дякую, що були тут. На все добре та до побачення.